Привіт, привіт. Ну що ви там? Можеш говорить? А перерив у вас зараз. Ну, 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 де й що ви там? Як там? Нічого не помінялось, як я пішла, да? Все так само. А що нового? Нічого, отко працюєте. Я вже думала, може, то сходить на роботу, провідать вас. Да щось трохи, може, хоч поговорю з ким, а то що ж нема тако вдома. Що, що? А що в мене нового? Нічого, що ж в мене нового? Тако собі сижу вдома, да й всьо. А син, ну, женився, де він тільки її найшов, га? Та чого та? Ой, вона ж старша за нього. От, да й дитя вже є, да старше таке вже дитя, да, а він же ж у мене молодий, нащо йому така стара, найшов би собі мо яку лучшу. То що ти кажеш? Хороша? А що, ти її знаєш? А, на роботу приходила з моїм сином. Ага. Така позитивна, ну, позитивна, да, така. Да. Весела, да, радіє, ну, раденька така, да, да. Ну, ой, кличуть тебе вже. Ну, біжи, біжи. Ну, то ти дзвони мені, мо я коли зайду до вас. Ну, добре. Ото всі її знають, таке раденьке, що дурненьке.